Бажаю міцного козацького. А, мабуть, уже не про фронтові новини потрібно розказувати, а про те, е, що і ким, блядь, робиться у нас в тилу, бо це вже нахер на голову не налазить. І рано чи пізно війна закінчиться, куди повертатися, і е, в мусорсько-прокурорське інвалідська, блядь, державу щось немає бажання повертатися. Поэтому тут треба робити одночасно всі ці речі. Знищувати, блядь, підарів, а це у нас виходить нормально. І не менш важливий, а може навіть, я б сказав, не менш важливий, да, аспект дивитися за тим, що і для чого робиться в тилу, і головне ким. Російська мерзота Бойко у Верховній Раді, російська мерзота Бужанський, Третьякова, там Безум'я, там ціла грядка сидить тих, яких там бути неможливо. Ну а як вони там знаходяться? Так вони ж голосують. Слуги народа, народа да слуги урода. А, в унисон из партии регионов, жопоблоком голосуют. Ну, значит, это наши люди, да? Отлично. А потім, чому ми дивуємося, яка в нас ситуація в Покровську, в Курахово, чому вона така стала? сто тисяч мін бракованих на, Крещ... на Хрещатику мали би винні висіть верх ногами, да? сто тисяч бракованих мін. Я вам скажу, на військовій термінології це диверсія, це саботаж і це пряма державна зрада. Чи сидить у в'язниці Умеров, чи сидить у в'язниці Камишин, Подружайка з Кривого Рога, підприємства, які підписувалися під виробництво і чомусь браковані міни поставляють, ні. Взагалі є розслідування по здачі півдня України, по Києву, ні. І так всю війну. Меняем головнокомандующих, меняем шило на мыло, меняем министров без конца тусуем. І на вулиці, як вишенка на торті, бусифіцируємо на радість хуйлу обмежено придатних. А потім хуйло вчора по телевізору виступа, каже: посмотрите на Украине. Они ж там ловят на улице вот этих несчастных перепуганных, и они просто убегают с позиций. Так ви знаєте, хуйло, блін, отут от він не збрехав. Але він не, не сказав тільки, що це проект хуйла, який воплощається через його агентуру, да? Портнова і Татарова є такі російські, бля, агенти, да, які в судах виігрують позови псевдоукраїнських. І оця бусифікація, це ТЦКшники, це мусора, да, які в Т Ц К в форму понаряжались. Не путайте з бойовими пацанами, які в ротах охорони, вони не бусифіцирують людей. І мусора, які у формі, на чолі з дезертиром і ухилянтом Клименком. Да? От це псевдоправоохоронний орган, який сам не воює, абсолютно, да? п'ять відсотків пацанов на фронті, дев'яносто п'ять відсотків в тилу.
Але він, народ України, для того, щоб не було ніяких протестів, ніхто питань не задавав, вони займаються бусифікацією. І ще багато того іншого, що, ну, просто гидке говорить. Устами перших осіб, які займають державні посади, вони фунти, це зрозуміло. Ну вони ляпають язиками, потім прилітає ракетний удар. І неважно, це перша особа чи, блін, голова Покровської адміністрації, фунт, блін, колаборант. І як результат ми вигрібаємо потім всієї держави і наслідки цього лайна. Тому дивуватися подіям на фронті нема чому. І немає, тут уже у них вибори в голові, да? Пішли дискредитувати Азов. Я не буду лазити по квартирам, дивитися, хто що купляв. Я бачу пацанов в Торецьку, я знаю, що вони на жодній ділянці не поступилися. Всі свої позиції повідбивали, на штурмах підарів їбошать і їбошать. От я знаю, що таке Азов. Це пацани, які ідейні вмотивовані, але їх треба обісрати з ніг до голови, змішати з говном. Залужного змішали, бля. Та немає жодного військового, на який вони говорили лайно, як взагалі на Збройні сили. Те, на чому, завдячуючи чому ви всі існуєте, ви ж його і псевдодержавні, блін, оці пінгвіни поливаєте брудом. Тому що на фоні нас ви виглядаєте повним лайном, дезертирами і ухилянтами. Але я вам скажу так, до чистих бруд не пристає. То, що ви пишете там мільйони ботоферм ваші коментарі, так до сраку. KYIANYN два роки в стрілецькому батальйоні. Піхотний, блядь, звичайний батальйон. А що таке бути вічно приданим до когось і говна ложкою наївся, да не ложкою, а лопатою. І ще більше мої побратими наїлися, да? І що залишилося з тих батальйонів Т Р О, то вже всім давно відомо. Так що можете писати, скавчати все, що угодно, а правда така. Будуть вибори, ніякі зелені, ніякі риги, ніякі яники біля влади бути не може. Як і оці ряжені псевдовійськових, яких, на жаль, дуже багато повилазило на телеекрани. Дивіться по справам і по ділам, і по фронту. Хто пройшов горнило фронту, той має бути достойний бути у владі. Всі інші йдуть на. Вас обняв, все буде Україна, слава нації.